Жив був одного разу у маленькому селі, оточеному горами, двадцятичотирьохрічний юнак на ім'я Марко. Марко був дуже неспокійний. Його розум завжди був повний думок. Цілий день різні думки приходили і йшли, і ці думки змушували його відчувати тривогу і втому. Він завжди сумував через минуле і багато хвилювався про майбутнє. Через ці думки його розум був схожий на бурю. Він не міг відчувати спокою, не міг добре спати і навіть забув, як усміхатися. Одного дня Марко почув про далеке село в горах. Люди казали, що там живе мудрий старий чоловік. Колись той чоловік був відомим психологом у місті. Він допоміг багатьом людям у своєму житті і навчив їх знаходити мир у своїх думках. Тепер він постарів. Він залишив метушливе життя міста і почав жити у тихому селі близько до природи. Іноді він давав поради відвідувачам.
Марко став зацікавленим і сповненим надії. Він вирішив, що повинен піти і зустрітися з тим старим. Він подумав, може, цей мудрий чоловік зможе допомогти мені знайти спокій. Після багатьох днів довгої виснажливої подорожі Марко дістався до села в горах. Коли він туди прийшов, то побачив маленький будинок, вкритий зеленню. На ганку будинку старий сидів спокійно. Його очі були заплющені, і він виглядав дуже умиротвореним. Марко підійшов до нього і тихо сказав: «Дідусю, мій розум дуже неспокійний. Я не можу зупинити думки. Я хочу миру в серці. Чи можете ви мені допомогти?» Старий повільно відкрив очі і подарував спокійну усмішку. Він сказав: «Отже, ти шукаєш спокій, тоді йди зі мною. Я дам тобі маленьке завдання». Він повів Марко до свого невеличкого подвір'я, потім наповнив склянку водою по самі вінця. Склянка була так переповнена, що навіть маленький рух міг би розлити воду. Він дав склянку Марко і сказав: «Пройди звідси до краю села і повернися назад. Але пам'ятай, ти не повинен пролити жодної краплі води». Марко подивився на нього із здивуванням, але він хотів зробити все якнайкраще, тому прийняв виклик. Він обережно взяв склянку і почав іти. Дорога була вузькою й гамірною, дехто йшов, дехто біг. Крамарі кликали покупців, а собаки гавкали. Але Марко не дивився навколо. Його очі були тільки на склянці.
Він йшов повільно й обережно, крок за кроком. Люди дивилися на нього зі здивуванням, але ніхто його не турбував. Вони знали, що він навчається чогось важливого.
Нарешті Марко повернувся до старого і сказав: «Дідусю, я зробив це. Я не пролив жодної краплі води». Старий кивнув і усміхнувся. Потім спитав: «Це добре, але скажи мені, ти бачив дітей, що гралися обабіч дороги? Чи чув ти, як гавкали собаки?» Марко здивовано подивився і сказав: «Ні, я нічого не бачив і не чув. Я дивився тільки на склянку». Старий знову усміхнувся і лагідно мовив: «Ось у чому таємниця. Те, що завжди було всередині тебе, але ти не знав. Коли твій розум залишається в теперішньому моменті, тоді немає місця для страху, плутанини і зайвих думок. Ти думав тільки про воду у склянці. У той час твій розум став цілком тихим. Ти не сумував за минулим, ти не боявся майбутнього». Поступово Марко почав розуміти. Це був той мир, який він шукав. Мир – це не щось, що ми знаходимо зовні. Мир уже всередині нас, коли ми живемо в теперішньому моменті.
Марко схилив голову й тихо сказав: «Дідусю, тепер я розумію. Якщо я хочу заспокоїти свій розум, я повинен тримати його в цьому моменті. Саме тоді приходить справжній мир». Старий знову усміхнувся. Сонце сідало, і останнє світло торкалося землі. Птахи поверталися у свої гнізда. Марко почав повертатися додому. Але тепер він уже не був тим самим неспокійним юнаком. Він змінився. Він був спокійний усередині, бо тепер знав, як заспокоїти розум. Якщо вам сподобалася ця історія, будь ласка, поставте лайк і поділіться нею з друзями. І не забудьте підписатися на наш канал, щоб почути ще більше надихаючих історій, як ця. Дякуємо, що залишалися з нами. Побачимося в наступній історії з новими думками і новими уроками. А поки залишайтеся здоровими і спокійними.